Масляна – язичницьке свято, яке зберіглося після прийняття християнства. І ми з вами сьогодні готуємо чудову страву – налисники. А подавати налисники на святковий стіл в Бессарабському краї пропонують сметанкою. Сьогодні у мене все таке біленьке, бо зиму проважаємо. І таке все сонячне, бо весну зустрічаємо. Весна – це пора надій на краще, на мир, на здоров'я, на любов. Тому давайте готувати. Всі інгредієнти ви знайдете внизу під відео. Там є точна кількість всіх інгредієнтів. Також є дзвіночок, тицяйте. Будете знати, коли виходять мої нові відео. У нас сьогодні два етапи. Спочатку ми зробимо млинці, як всі люди на масляну, а далі ми вже загорнемо начиночку і одержимо налиснички. Тому починаємо з млинців тоненького яєчного тіста. Поїхали працювати. Першим чином збиваємо яйця, сіль і цукор. Молоко додаємо в декілька етапів. Муку, до речі, просіяну додаємо частинами. Мій е, лайфхак і рекомендація – додавайте все поступово, бо якщо ви зробите одномоментно, то у вас буде дуже багато грудочок, а нам потрібна однорідна суміш. В цей же час додаємо рослинну олію. Час перевірити консистенцію. Дивіться, гарно суміш має консистенцію рідкої сметани. Даємо відпочити нашій суміші десь десять хвилин. Цей процес називається аутоліз. А далі запаримо родзинки кип'яточком, бо це потрібно для нашої начиночки. Час розігрівати пательню. Як всі зрозуміли, у гарної господині перший млинець не комом. Починаємо. Два компоненти. Наші млинці, які вже приготовлені і відпочивають. А в цей час ми з вами зробимо начиночку. Начиночка у нас солоденька, бо у нас з вами десерт. Беремо сир, висипаємо його, додаємо наші набухші родзиночки, вони м'ягенькі. Це дуже гарна начиночка для сьогоднішнього рецепту. Добавляємо одну столову ложку цукру До речі, самі уважні глядачі побачили, що в мене з'явилось ще одне яйце. Чому? Тому що творожок потрібно здобрити яйцем. Ну, а для ще більшого аромату рекомендую додати ваніль. У мене ваніль бурбон. Чому? Тому що вона сама ароматна в цьому світі. Ах. В начинку інгредієнтів не жаліємо. Як зробите начинку, такими смачними будуть ваші налисники. До речі, якщо зробите солоненьку начинку, то це вже закуска, яка доповнить і прикрасить ваш святковий стіл. Наступний шаг. Ріжемо млинці на чотири частини. Беремо трикутничок, наповняємо його начинкою і заворачуємо. Маленькі, акуратненькі. Змащуйте своє деко вершковим маслом і починайте викладати маленькі, гарненькі налиснички. Ще додаємо вершкового масла, здобрюємо маслом, бо це дуже, дуже смачно. І відправляємо в духовку. Духовку розігрійте до ста вісімдесяти градусів і десь хвилин на десять. Вони розбухнуть, стануть такі гарні, припечені, ароматні і дуже смачні. Тому відправляємо і ждемо, щоб поласувати. Масляна – це коли багато ситної їжі. Час, коли потрібно поласувати як можна різноманітними стравами. Для цього і печуть млинці з різними начинками. Це дуже смачно і корисно. А ще хочу вам показати, який гарний подарунок я як волонтерка отримала від моїх хлопців. І ця ваза з різними квітами буде в мене на столі як оберіг і символ миру. Друзі, який час, такі подарунки. І хай би що, а нам своє робити. Ну що, налисники готові? Будь ласка, подивіться, як вони гарненько підсмажилися. Вони впитали вершкове масло і стали золотими і гарними. А тепер ми їх будемо з вами презентувати. Ну що, поласуємо? Як я вас учила? Татарбунарські рецепти. Гарна хазяйка готова на один укус.
М-м-м. Боже, як смачно! Як смачно жити! Як смачно жити в Україні! Готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих. З вами була Олена Бесідовська. Будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Мені з вами приємно, а вам зі мною смачно.